Моя клієнтка переписується із Рікі Мартіном. Так, так, тим самим пуерторіканцем. А ще він, кстати, обіцяв прилетіти на приватному літаку у Кривий Ріг. Моя клієнтка — це одинока жінка, їй вже за сімдесят, і, власне, заради Рікі Мартіна вона замовила фотосесію. Я спочатку їй не повірила. А вона на повному серйозі повідомила мені, що їй потрібні фотографії, оскільки вона веде приватну переписку із співаком, і він ділиться фактами життя і хоче на ній одружитися. Ви думаєте, це якесь співпадіння або нісенітниця? Ні, це справжній факт шахрайства. Існують групи людей, які створюють фейкові сторінки у соцмережах і переписуються із одинокими жінками. Обранець зазвичай це відома людина або мільйонер, обіцяє прилетіти приватним літаком у Кривий Ріг або у Миколаїв з метою одружитися. Але за день до виліта у нього блокують рахунки, і він просить відправити п'ятсот доларів. Друзі, попередьте, будь ласка, своїх знайомих про цю схему.